І так, усім привіт! Хочу вам показати, як можна нарізати різьбу без оцієї таблички. При цьому всьому потрібно мати тільки різьбомір. Я тоді в якомусь відео своєму попередньому показував даний різець. І хотів би вам зараз показати ось мої результати на м'якому матеріалі порівняно зі сталю та чугуном і металом в общих чертах. Це 0,75 у мене різьба вийшла. Я зараз замірюю оцю. Так, відведу різця, щоб ви мене не хейтили по поводу непрофесіоналізму. Також побачимо. Бачимо. І, кстати, хочу зараз цю підняти тему. Ну, так краще. Фокусуйся. Тобі сказав, фокусуйся. Так. Шаг 1? Ні. Це не шаг 1. Ні, це не шаг 1. 0,8. Зараз побачимо. Скоріше, що це 0,8. Бачите, ниточка за ниточкою виходить отак якось. Навірно, що шаг 1,5, але в мене станок проскакує бабка. І виходить, ой, ця маточна гайка. Маточна гайка проскакує, і я не можу рівномірно точити різьбу. По тій причині. Виходить. Різьба 0,6. Ось.
Видно? Видно. Ну, суть не в тому. Таким чином просто можна дізнатись самі шаги. Для себе, наприклад, я запам'ятав, що це на четвертому положенні нарізається отака різьба. Потім 0,6 на цьому положенні йде. Такенька різьба. На третьому положенні на 1М61. Зараз на третьому положенні у вас буде шаг на екрані. Я потім точний скажу, щоб вас не вводити. А це виходить на другому положенні, це на першому. І згідно з цим, іменно з цим рычагом, бачите, положення номер 1. І таким чином ми можемо переставляти оцю, потрібно нам переставити на друге положення. І зараз увімкну станок сам. І ще один момент, положення оцієї ручки має бути туди. Бачите, різьба, нарізання різьби. Подача в цю сторону. Цю. Умикаємо станок. Станок в мене вмикається тут. Бачите, проскакує оці звуки.
Бачите, зупинилась геть. Повністю. І сам вал.